Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Постійні представники країн ЄС у вівторок, розглянувши ситуацію на Донбасі і доцільність перегляду режиму європейських санкцій проти Росії, дійшли висновку, що проросійські сепаратисти на сході України не виконують умови перемир'я, а відтак вести мову про зняття частини санкцій передчасно. Європейський Союз зберіг режим санкцій проти Росії і закликав ефективніше виконувати умови мінських домовленостей про припинення вогню на сході України. Водночас Комітет постійних послів країн ЄС визначив позитивні зрушення від часу досягнення угоди про припинення вогню, заявила речниця високого представника ЄС з питань спільної зовнішньої політики. За її словами, ЄС повернеться до питання зняття санкцій проти Росії, якщо цьому сприятиме становище. Засідання постійних послів ЄС у Брюсселі відбувалось через день після того, як в обстрілах Донецька і спробах сепаратистів захопити в українських сил міжнародний аеропорт загинули 9 людей, найбільше від часу запровадження крихкого перемир'я. Європейський Союз таки пішов на поступки Росії в частині імплементації угоди з Україною про вільну торгівлю. Запровадження угоди про асоціацію України з Європейським Союзом відбувається у два етапи. Питання юстиції, свободи і безпеки, боротьба з корупцією набудуть чинності 1 листопада 2014 року. Або поки всі 28 країн-членів ЄС не ратифікують цей документ. Питання ж економічного та фінансового співробітництва Рада Євросоюзу вирішила відкласти до 2016 року. За словами оглядачів, зараз не найкращий час для європейської економіки розширювати співробітництво з слабко розвиненими країнами, позаяк ЄС сам перебуває на порозі економічного спаду. Водночас угода про асоціацію, навіть якщо застосовуватиметься поступово, дає Україні надзвичайні можливості з розвитку, хоча й не передбачає членства в Євросоюзі. Про євроінтеграційні перспективи України Ярина Матвійчук.
За даними чисельних соціологічних досліджень, довіра пересічних європейських споживачів до економічного курсу ЄС стрімко падає і зростає очікування інфляції.
In the euro area, growth is still fragile.
У єврозоні економічне зростання лишається слабким, є ризик дефляції. Україно-російська криза та інші фактори можуть вплинути на настрої. Європейський центробанк має робити більше для підтримки економіки ЄС.
Щоб вирівняти економічні показники, голова Європейського центрального банку Маріо Драгі закликав ключових членів єврозони, зокрема Німеччину, підтримати внутрішній попит. Це, за його словами, може дати новий імпульс економіці Європи. Про дотації інших країн мова взагалі не йде. У цих умовах важко говорити про євроінтеграційні амбіції України, каже американський професор політичної економіки Гіларі Аппел.
Well, according to the current Rules and regulations of how becomes eligible for structural and cohesion funds, it's based on the GDP per capita of the region.
За діючими правилами, залежно від рівня ВВП, деякі регіони ЄС можуть претендувати на значні субсидії в межах структурних фондів та Фонду солідарності.
If your region falls under 75% of the EU average, you are eligible to apply for structural funds and cohesion funds in order to try to eliminate the disparities or reduce the disparities of different regions in terms of wealth.
Регіони, де ВВП на душу населення складає менше від 75% середнього показника ЄС, можуть розраховувати на кошти цих фондів, щоб скоротити різницю між доходами у різних регіонах. У випадку України кожна область би претендувала на кошти цих фондів, включаючи Київську.
So in the case of Ukraine, every single region would qualify for structural funds and cohesion funds, including Kiev.
Це означає, що прийняти до себе країну із населенням 45 мільйонів і запропонувати їм діючі правила щодо надання субсидій в ЄС було б надзвичайно дорого.
So it means it would be incredibly costly to absorb a country of 45 million citizens.
Професор Апл наголошує на важливості угоди про асоціацію для України. Цей документ після його запровадження відкриє двері європейського ринку для українських експортерів, які не повинні будуть платити митні збори. Водночас Україна, щоб захистити власний ринок, має право у деяких галузях запроваджувати мита на європейські товари, а тому Росії не слід боятися навали європейських продуктів, зазначає експерт.
The signing of the association agreement, even
Підписання і ратифікація не означає членство в ЄС чи хоча б кандидатство на членство.
in its ratification does not mean that EU membership or even EU candidacy is imminent.
Підписання цієї угоди не повинно викликати таку жорстку відповідь і не повинно так сильно нервувати її сусідів.
At the same time, it may also suggest that the signing of the association agreement should not evoke such a strong response and should not make neighbors as nervous as it does, given that
Я не думаю, що найближчим часом ми побачимо великий поступ в ЄС з цього питання, незважаючи на велику підтримку і солідарність, які Євросоюз демонструє останнім часом. Можливо, це сигнал миру і натяк на те, що не треба боятися підписання угоди про асоціацію, бо дорога до членства України в ЄС є довгою і непевною.
the runway is really quite long, and I don't feel that we can expect.
Крім коштовного прийняття України, Гіларі Апл називає ще кілька причин, які на сьогодні заважають Києву претендувати на членство в ЄС. По-перше, через постійні дотації бідних європейських країн з 2009 року європейці стабільно виступають проти розширення. Крім того, ЄС не приймає до себе країни, що мають територіальні проблеми, як, наприклад, ситуація із Кримом, а також країни без стабільних кордонів.
Arrangements might be necessary to what the international community can do and engage, and you don't
Ярина Матвійчук, «Голос Америки».
at future.
Суттєво активізувати свою діяльність в Україні готова американська організація із підтримки закордонних інвестицій ОПІК. Попри те, що приватні інвестори поки що утримуються вкладати гроші в країні, яка фактично знаходиться у стані війни, урядова агенція США шукає серйозні проекти, розповідає наш київський кореспондент Руслан Дейниченко.
Сільське господарство, альтернативна енергетика, масштабне промислове виробництво – це сфери, які насамперед цікавлять ОПІК. Американська урядова організація працює в Україні 20 років. Нині, в складний для бізнесу час, готова прийти на допомогу.
Currently, we support $133 million worth of investments over 12 different projects in Ukraine, but we have the capacity to do much more than that.
Зараз ми підтримуємо в Україні 12 проєктів на 133 мільйонів доларів. Але у нас є значно більші ресурси.
So really, it's demand driven, so it depends on the number of projects that come to OPIC, but we are, at this point, don't have a limit on the number of projects that we can support.
Все залежить від попиту. Але ми не маємо жодних обмежень на кількість проєктів, які можемо підтримати в Україні.
ОПІК насамперед фінансує реальний бізнес, підтримують проекти, де створюються нові робочі місця, покращуються умови праці та інфраструктура країни. Агенція надає довготермінові кредити під порівняно низькі відсотки. Маркіян Сеник з великої аграрної компанії нарікає, знайти фінансування для великого проекту в Україні дуже складно.
We would like to obtain financing so we can expand our agricultural operations, especially farming.
Нам потрібні гроші на розширення нашого напрямку вирощення худоби. Зараз для цього є надзвичайні можливості, можна придбати землю.
There's lots of opportunities, there's land available, but the biggest problem is obtaining
Але потрібні кредитні ресурси. Місцеві банки беруть більше 20% річних у гривні, та й не дуже охоче дають позички.
proper amount or enough capital.
В умовах фактичної війни на сході країни закордонні інвестори також побоюються вкладати гроші в українські проекти, пояснює голова американсько-української бізнес-ради Морган Вільямс. Не хочуть ризикувати західні банки та інвестиційні фонди. ОПІК готовий працювати в країнах, де точаться конфлікти.
If you're not able to meet the requirements of the private sector for whatever reason, OPIC can assist you.
Якщо якась компанія хоче вести бізнес в Україні, але з якоїсь причини не може отримати фінансування від приватних інвесторів, вона може звернутися до ОПІК.
They have political risk insurance, and of course they make investments and guarantees.
Вони забезпечують страхування від політичних ризиків і мають значні фінансові ресурси.
So many times they can step in and help a project that cannot find out financing any other place.
Тобто фінансують проекти, які не мають шансів отримати капітал з інших джерел. Підприємці, які вже працюють в Україні, готові ризикувати. Мовляв, труднощі тимчасові.
I was working there when they had their military invasion from Russia in 2008.
Я працював у Грузії з 2008 року, коли вторглися росіяни.
By early 2009, Georgia had a huge amount of donor aid, primarily through international finance, but as well through OPIC and other comparable organizations.
Вже через рік після цього в Грузію прийшли величезні інвестиції і через міжнародні фінансові інституції, і через ОПІК. Інвестиції приходять, коли бізнесмени бачать, країна рухається на захід, бізнес-клімат теплішає.
A lot of this aid and investment is triggered by the fact that the government now and the society is far more committed to moving in a Western direction.
Так само може бути в Україні. Погляньте, які сталися зміни лише за минулий рік. Підприємець додає, західні інвестиції не тільки корисні для української економіки, це ще й безпека. Чим більше в Україні працюватиме європейських і американських бізнесів, тим активніше ЄС і США захищатимуть її від агресії. Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.
У вівторок в Україні почала працювати спільна місія з представників ЄС, ООН та Світового банку, завданням якої є розробка плану з відбудови східних областей України та створення моделі фінансової підтримки цього регіону. Представники спільної місії відзначили, що допомогу отримають не тільки регіони, де безпосередньо точиться конфлікт, але й райони, які взяли на себе головне навантаження із забезпечення внутрішніх біженців. За повідомленнями українського уряду, до кінця поточного тижня представники місії планують спільно з українськими урядовцями оцінити загальні збитки від збройного конфлікту на сході України, скласти план реконструкції Донбасу та визначитись з фінансовими механізмами, які використовуватимуться у процесі відновлення. Згідно з останніми оцінками ООН, кількість внутрішньо переміщених осіб в Україні становить 295 тисяч. Приблизно 5 мільйонів людей живуть в зонах, зруйнованих конфліктом.
Продовжити тему в ситуації на Сході, міжнародної допомоги та переоснащення армії ми запросили до студії експерта, офіцера запасу НАТО Ігоря Козака. Дякую, Ігору, що ви сьогодні знайшли для нас час. Отже, нібито триває перемир'я, і все ж таки ми чуємо постійні повідомлення про обстріли, намагання, наприклад, вчора вночі, сьогодні захопити Донецький аеропорт. Так все ж таки, перемир'я існує чи не перемир'я? Що це таке?
Ситуація на сходній Україні справді вона така якась складна, вона, я би навіть сказав, вибухонебезпечна і до певної міри дивна. З одної сторони, як ви сказали, існує нібито перемир'я, що несе певні позитивні аспекти. Той самий факт, що вже вдалося українській стороні звільнити близько чи більше тисячі українських військовополонених, це величезний плюс, однозначно. Але з іншої сторони бачимо, що йдуть ті бойові дії, продовжуються, можливо, не широкомасштабні, але вони ведуться. І гірше того, знаємо із розвідданих і України, і Заходу, в тому числі з розвідданих супутникової розвідки країн НАТО, що існує зараз загроза подальших розвитку ескалації цих подій, тому що Росія проводить ротацію бойовиків в Україні, на сходній Україні, перекидаються нові сили, тобто ці позиції бойовиків зміцнюються. І найнебезпечніше те, що перекидається важка техніка, сучасна техніка. Так що бойовики закріплюються і, напевно, готуються до якогось подальшого реваншу. В цей самий час в Україні бачимо, що ситуація – це перемир'я. Воно не використовується по повній програмі. І всі концентруються на тому, йде шквал критики Порошенка, потрібно було це перемир'я чи ні. Я би сказав, що це вже є вода з мосту, так би мовити. І концентруватися треба зараз на тому, що робити. Треба навчитись на помилках попередніх, які були, і треба швидко перегруповуватись, переозброїтись і займати оборонну позицію по ключових цих напрямках: Маріуполь, Донецький аеропорт, як ви сказали, і Дебальцево.
Ви згадали про те, про супутникові дані і розвіддані. Чи відбувається обмін з цими розвідданими між НАТО і українським урядом, українським військовим?
Знаєте, я не можу цього питання конкретно відповісти, тому що я не є офіційним представником НАТО, але наскільки мені відомо, що співпраця існує і що українська сторона отримує допомогу в цьому аспекті від країн-членів НАТО.
Ви сказали, що армія потребує серйозної модернізації. І зрозуміло, всім це зрозуміло сьогодні. Чи взагалі реалістично сьогодні закріпити чи укріпити Збройні сили в такий короткий період часу? І що для цього повинно зробити як українська влада, так і Захід, наприклад?
Ну, дивіться, я думаю, що це безперечно, що модернізація повинна відбуватися, це єдиний спосіб вижити в цій складній ситуації. А проблема в цьому, з моєї точки зору, що зараз засоби масової інформації взагалі в Україні всі концентруються на тому, що от потрібна якась специфічна допомога з країн НАТО, ті самі ракети, наприклад, антитанкові «Джавелін», І на цьому всі фіксується. Проблема, я думаю, набагато є більш складніша, і тут треба системного підходу. Потрібно модернізувати українську силу, починаючи від Генерального штабу, де треба вчитися на помилки і, по суті, відверто звільняти величезну кількість цих генералів ще штабних радянської закалки. Треба створювати нові командні системи, треба створювати нові командні і контрольні системи, центри потрібно готувати, проводити навчання і модернізуватися. Україна, звичайно, одержує вже допомогу з країн-членів НАТО, і ми зараз в діаспорі працюємо, що ця допомога ще буде більш суттєвою. Наприклад, зараз вже йде мова про те, щоб переоснащувати українську армію, яка б могла воювати в умовах зимових в Україні. Але в цей самий час не забуваємо, що до цієї війни Україна входила в десятку найбільш потужніших виробників і продавців військової зброї на міжнародному ринку.
Військових.
Так що в Україні цей потенціал, він є. Зараз Україна, коли одержить, ми бачимо, був недавно Яценюк в Нью-Йорку, ми бачимо, що був Порошенко в Канаді, був в Вашингтоні. Україна одержує кредити, військову допомогу. Ця військова допомога могла би бути спрямована на те, щоб в швидкому темпі розвинути військово-промисловий комплекс України, за допомогою цього переобладнати українські збройні сили і в процесі створити робочі місця і дати потужний поштовх українській економіці. Я поки що, на жаль, не бачу зрушення в цьому плані.
Буквально 30 секунд, коротко. Ви допомагаєте дуже багато, військову допомогу надаєте. Чи ви простежуєте її, куди вона потрапляє, ця допомога?
Так, ми простежимо до кінця, щоб ця допомога, як так мовити, не йшла наліво. Поки що та допомога, наприклад, що надала Канада, ми підтвердили, вона пішла для українських прикордонників, вона використовується цільово, і треба, щоб ми це також, як громадянське суспільство, контролювали, але разом з тим, щоб ми не поширили також в соцмережах дезінформацію про те, що, можливо, це все, як так мовити, розбазарюється. Інформацію треба перевіряти, контролювати, але перевіряти, щоб не співпрацювати з російськими спецслужбами, які стараються українській справі нашкодити.
Дуже дякую вам, Ігоре, і успіхів вам в роботі.
Дякую вам.
І нагадаю глядачам, гостем «Час-Тайму» був експерт, офіцер запасу НАТО Ігор Козак. На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Дякуємо вам за увагу. Успіхів, побачимось завтра.